Ну, а зараз е, трішки е, про ювелірну історію Закарпаття. І е, в, е, як пролог, от історія одної прикраси. Е, І тут що каже автор? Візьмімо до рук одну річ, срібний перстінь е, шістнадцятого століття з Мукачева. Як би він, який би вигляд він мав? На ньому тонкий рослинний орнамент, вирізаний так, ніби майстер дихав разом з металом. І всередині ледь помітне око, гранат, камінь, який у той час цінували не тільки за красу, а за символ захисту в дорозі. І недарма Закарпаття лежало на перехресті торговельних шляхів, де зустрічалися мандрівники з півночі, ремесники з Угорщини, купці з Трансильванії. І такий перстень могли знайти під час е, е, реконструкції е, якогось замка. Да? Але що в мене є? О, воно впало. А в мене є отакий маленький-маленький гранат. От бачите? І я не знала до сьогодні, <laughs> що це є захисник в дорогі. До речі, отакі маленькі е, гранати, е, отакий він, да, е, їх дають е, тим, хто відвідав в Прагі е, завод, де виробляють е, ці прикраси з граната. Ну, там чомусь нам не казали, що це є теж захисник подорожуючих і мандрівників.